Паска традиційна українська, яку пекли з давніх давен наші бабусі. Десь о 4 годині ранку господиня починала процес замісу з молитви. І вже тоді з чистим серцем та добрими помислами брались найкращі домашні продукти. Готувалося дві діжі. В одній замішували несолодке тісто на паску, а в другій діжі розчинялося на бабку з великою кількістю домашніх яєць, з насиченими жовтками, добрим домашнім жовтим маслом, солодку з родзинками чи в'яленою вишнею. Підходили до цього процесу з особливою любов'ю, бо паска – це справжній витвір мистецтва, уквітчений косами та колосками з тіста. Наблизимось і ми сьогодні до того магічного процесу. Готуємо опару. Молоко беремо ледь тепле, паска не любить високих температур. Дріжджі обов'язково свіжі і пару ложок борошна від просіяної загальної кількості. І хоч паска не солодка, цукру до опари все ж потрібно дати. Залишаємо на 20-30 хвилин, аби дріжджі запрацювали. Тим часом готуємо інші інгредієнти. Сметана обов'язково високої жирності, краще домашня. Вершкове масло настільки м'яке, щоб його можна було розмастити по тісті. Олія нам потрібна для змащування рук і робочої поверхні. І обов'язково пів столової ложки оцту, тоді ваша паска не буде кришитися і довше буде залишатися свіжою. Процес випікання припадав на чистий четвер. Саме відтоді починається приготування смаколиків до Великодня. З яєць беремо тільки жовтки, збиваємо їх зі сіллю до густого кремового стану. Наше сьогодення сильно відрізняється від тієї давньої магії. Ми печемо чи купуємо пасочки, які багаті та насичені різними смаковими наповнювачами, харчовими добавками, використовуємо кухонні гаджети, час диктує свої умови. Проте пам'ятати традиції наших предків маємо і мусимо.
З'єднуємо всі інгредієнти, окрім масла, гарненько їх перемішуємо і поступово вводимо борошно. Процес замішування паски тривав до 30-40 хвилин руками, доки тісто не робилось слухняним та зовсім не липло до рук. І хоч фізично це було важко, проте це був і залишається сьогодні величний момент очікування того аромату та тієї краси від рум'яних, запалілих в печі великодніх пасок. На черзі вмішування в тісто м'якого масла. Вимішування тістомісом в мене тривало 17-20 хвилин. Накриваємо чашу та залишаємо тісто, аби воно підійшло. Через 2 години, залежно від температури кухні, тісто потрібно один раз обім'яти та знову залишити підходити. Колись тіста була повна діжа, тож в хід йшли всі каструлі, які були на кухні в господині, бо ж тіста багато. Їх щедро змащували смальцем, аби паска чи бабка добре виходили з форми. Цього дня в хаті мало бути тихо, забороняли голосно розмовляти чи, борони Боже, стукнути дверима. Зі стодоли приносилось десяток соломин, протикали ними бабки, аби ті були рівними при випіканні. Щоб паска та бабка вийшла жовтою та гарною, її загнічували вербою, кидали освячену гілочку в піч.
Із загальної кількості тіста відділяємо 1/4 частину для прикрашання пасок косами та листочками чи колосками. Декорували паски не лише виробами з тіста, а й фарбованим пшоном. Можливо, ідея сучасної цукрової кондитерської посипки саме з тих часів. А ось вже звична нам глазур стала популярною аж у ХХ столітті. І тут в мене до вас прохання, друзі. Напишіть мені, які традиції прикрашання пасок у ваших краях. Такі несолодкі паски пекли по всій Україні. Різнилися вони лише орнаментом. Ну і, звичайно ж, висотою. Великі та високі пекли на Сумщині, Полтавщині, Чернігівщині, а низенькі та широкі – на Закарпатті. Тісто, викладене у форми, залишаємо підходити, а до шматка тіста на прикраси вмішаємо трохи борошна, аби вироби з нього добре тримали форму. Я покажу вам, як просто та швидко робити прикраси з тіста до пасок. Поки рушалося тісто у формах, в печі догорав вогонь. Наші паски підійшли, змащуємо їх жовтком з однією столовою ложкою молока. Готові вироби з тіста будемо викладати поверх пасок. Жовток їх чудово прикріпить під час випікання, і самі ж вироби також злегка змащуємо жовтком.
В духовці випікатимемо на другому рівні при температурі 180 градусів 40-50 хвилин до добре зарум'яненого верху. Обов'язково перед тим, як поставити паски в піч чи в духовку, їх потрібно було перехрестити. Годі й казати, які аромати снували в цей день на вулиці. Від хати до хати витали в повітрі та солодко лоскотали дитячі носики. Але всі чемно чекали Великодня. Тільки тоді, освятивши паску в церкві, можна було за святковим столом розділити її між родиною. Найкращу паску клали в великодній кошик до тої іншої смакоти, яку господиня готувала з домашніх запасів. І навіть клали в кошик ножа, аби ним потім розрізати освячені наїдки. А ще клали крейду. А ось хто знає, для чого це робили, напишіть в коментарях. Сьогоднішню паску ми розрізали ще гарячою, аби ви мали змогу побачити, яка вона всередині. І хоч гаряча паска зовсім не липка, пухка і не кришиться. Кухня як Релакс поділилась з вами сьогодні рецептом колишньої справжньої паски. Інгредієнти дам в описі під відео, а вам бажаю мирних та спокійних великодніх свят.